Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо тренуватись і набувати досвіду у множенні і пригадувати ділення. Давай згадаємо, додавання однакових доданків ми називаємо множення. Знаком множення є крапка. Числа при множенні мають свої назви. Перше число – це перший множник. Друге число – другий множник. Результат множення ми називаємо добуток. А ще ми знайомі ще з однією дією. Поділ на однакові частини називається ділення. Ділення – це поділ на однакові частини. Пригадуємо. Знаком ділення є двокрапка, яку пишемо в клітинці. Вирази на ділення читаємо так. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Ще пригадаємо, що на зворотньому боці твого зошиту є табличка множення, тож будемо користуватися стовпчиком таблиці множення числа 2. Він в цій таблиці перший. Обов'язково запишемо в зошит число сьогоднішньої роботи. Від останньої письмової роботи три клітинки вниз, посередині на четвертій клітинці пишемо 19 січня. Я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. Перше завдання – скласти та обчислити вирази на ділення. 18 поділити на 2 дорівнює. Давай з тобою разом пригадаємо, як це робити. Ділення і множення пов'язані між собою. Тож для того, щоб обчислити ділення, звертаємо увагу на перше число в прикладі. Перше число при діленні – це результат множення. 18 відшукаємо в табличці множення. Ось це число 18. Далі дивимось. 18 ми ділимо на 2. Ділимо на 2. Яке число залишилось в множенні?
Число, яке залишилося, буде відповіддю на ділення. Щоб обчислити ділення, при діленні результату ділення на перший множник отримаємо другий множник. Тож 18 поділити на 2 дорівнює 9. Запиши, будь ласка, цей приклад в зошит, поставивши відео на паузу. Трошки пригадали, як обчислювати ділення, тож продовжуємо разом це робити. 14 поділити на 2. Запишемо це в зошит. Якщо тобі потрібно, став відео на паузу. Якщо ти вже пишеш дуже швидко, записуй, я трошки почекаю. Отже, 14 поділити на 2. Перше число 14 шукаємо у відповідях. Ось воно. Ділимо на 2. При діленні добутку на перший множник завжди отримаємо другий множник. Яке число у нас в другому множнику? 7. Абсолютно правильно. Тож 14 поділити на 2 дорівнює 7. Запишемо відповідь нашого прикладу. Молодчинка. І ще один приклад на ділення. 12 поділити на 2 дорівнює. Запиши цей приклад в зошит також. Пригадуємо, щоб виконати ділення, нам треба результат множення добуток поділити на перший множник. Шукаємо результат. Це перше число ділення. 12. Ділимо на 2. Отримуємо другий множник. 6. Абсолютно правильно. Тож запишемо відповідь. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Завдання виконано.
А ми одразу переходимо до задачі. Мама купила 12 кексів та поділила їх порівну між синами. Скільки кексів отримав кожен з хлопчиків? Згадаємо, що ділення – це поділ на рівні однакові частини. Тож складемо вираз на ділення. Скільки всього кексів? 12. Запишемо це. Поділимо 12 кексів на 2 хлопчика. Поділимо порівну. 12 поділити на 2. Приклад вже в зошиті, тож зараз постав, будь ласка, відео на паузу і з допомогою таблиці множення знайди відповідь. Скільки буде 12 поділити на 2? 12 поділити на 2 дорівнює 6. Запишемо цю відповідь в зошит. А тепер давай перевіримо, чи це дійсно так, чи все ми правильно зробили. Поділимо кекси між хлопчиками. Будемо ділити по одному кексу кожному, щоб кожному з хлопчаків дісталася рівна кількість. Порахуй, скільки кексів на тарілці? Так, 6. Тож кожен з синів отримав по 6 кексів. Задачу обчислено. А у нас на порозі вже інша задача. Мама купила яблучний сік в пакетах і велику банку томатного соку. Це точно для того, щоб запити кексики. Скільки всього соку купила мама? Давай придивимось до умови задачі. Скільки соку в пакетах? В кожному пакеті по 2 літри соку. А в банці В банці 3 літри соку. Як нам дізнатись, скільки соку всього? Складемо вираз. І для початку ми обчислимо, скільки соку у пакетах. Обчислимо це з допомогою множення. Складемо вираз на множення. Однакові числа, які у нас є біля соку, це число 2. 2 літри в кожному пакеті ми помножимо на 2 пакети. Запиши це, будь ласка. А тепер до соку в пакетах ми додамо плюс, додамо сік з банки. Скільки соку в банці? 3 літри. Тож додамо 3. Не забувай про знак дорівнює. Ми склали вираз, в якому є множення та ділення. Давай подумаємо, яку дію виконаємо першою. Так, це буде множення. Подивись швиденько в таблицю множення. 2 по 2 – це буде 4, звичайно. Запишемо відповідь після знаку дорівнює. 4. Намагайся зараз вже не ставити відео на паузу, а писати разом зі мною. 4 літри соку в пакетах, а до них нам ще треба додати сік з банки. Додати 3. Порахуй, будь ласка, 4 плюс 3 – це скільки? Так, 4 плюс 3 буде 7. Обов'язково вказуємо 7 чого? 7 літрів. Отже, з допомогою множення та додавання ми обчислили цю задачу. Скільки ж всього соку купила мама? А зараз давай відкладемо ручку і трошки попрацюємо усно. Порахуємо завдання разом із сніжинками. 6 поділити на 2. Згадаємо, щоб поділити число на 2, знаходимо відповідь 6, ділимо на множник 2. Який множник у нас залишається?
Так, залишається трієчка. При діленні добутку на множник ми отримаємо другий множник. 6 на 2 поділити – це 3. Згадали? Тож наступне завдання. 8 поділити на 2. Скільки це буде? Перевіримо. 8 поділити на 2 – це 4. А 12 поділити на 2? Скористайся таблицею множення. 12 поділити на 2 буде 6. Абсолютно правильно. 14 поділити на 2. Давай перевіримо. 14 поділити на 2, отримаємо другий множник 7. Абсолютно правильно. Молодчинка. Завдання виконано. І це було останнє завдання на сьогодні. Тож це була чудова робота. Я тобі дякую. До нових зустрічей. Гарного дня!